Величезний всім привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Сільпо. Запрошую самих найкращих на перегляд. Дякую вам за коментарі. Величезне вам спасибі за ваші вподобайки. Подивимося, що з хорошими знижками. Ну, розпочинаємо, як завжди, овочі, фрукти. Так, апельсин Іспанія. До речі, я ті апельсини купував у Сільпо Іспанія. Дуже-дуже хороші, дуже солодкі, дуже смачні. дев'яносто гривень. Буду заокруглювати ці копійки до більшого. п'ятдесят гривень зараз грейпфрути. До речі, я щойно йшов через ринок, у нас полуниця по сто вісімдесят гривень за кілограм. Так, а тут а, так, двісті шістдесят гривень за кілограм. Так, добре, лохина по сто п'ятдесят чотири гривні. Я так хочу лохину, я аж не можу. І лише сто двадцять п'ять грамів. От деколи буває знижка п'ятдесят відсотків. Так, папая по ого, вісімнадцять дев'яносто, дивіться, яка вона величезна. Круто. Я собі уявляю, яка вона смачна. Так, добре, ходіть далі, подивимось. На яблука ціна як були, так і залишились. Гала по двадцять одній гривні, Айда Ред двадцять вісім, яблуко Ред Принц двадцять сім, груша по сорок дві гривні зі знижкою і груша конференція дев'яносто п'ять гривень. Груша звичайна дев'яносто, лайм двісті тридцять дев'ять гривень, лимони по п'ятдесят гривень за кілограм, а на ринку по вісімдесят лимони. Бачите, як різниця цікава. Так, мандарини Орі сто сорок дев'ять, мандарини Іспанія дев'яносто дев'ять і апельсини Єгипет по сорок п'ять гривень. Огірочки гладкий по дев'яносто шість гривень, огірки екстра по сто двадцять дев'ять гривень. Так, перець капі сто дев'яносто дев'ять, гіркий триста шістдесят дев'ять, перець жовтий двісті дев'ять гривень. Ой, дивіться, які класні, сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, ну і томати звичайні по дев'яносто гривень майже. Авокадо за штучку сорок дві гривні. Капуста рання по сорок гривень.
Пекінка по шістдесят дев'ять, капуста дванадцять, тринадцять гривень, картопля біла по тридцять дев'ять гривень, морква по двадцять вісім гривень, буряк по тридцять чотири гривні, це все мите. Так, добре, картопля молода Єгипет тридцять п'ять гривень, цибуля по п'ятнадцять гривень, картопля по тридцять три і морква по дев'ять сімдесят. дев'яносто дев'ять гривень коштує цибуля фіолетова. Так, ну тут у нас починаються цінотижики. Подивимось, грінки житньо-пшеничні. Зараз по, де вони є? Грінки, тут щось немає з цієї сторони. Бачу, по п'ятнадцять гривень. Скільки тут вага? сто грамів, здається. дев'яносто. В акції, <clears throat> в акції печиво Орео тридцять гривень. Так, і що ж це вони поставили в цінотижиках? Яйця, добре, білі, а який розмір? <laughs> Це один, десять штук. Так, ось там ціну бачу, тридцять гривень. тридцять гривень яйця. Шоколад Шокітен по сорок гривень, плитка сто грамів. Як я обожнюю кабачкову ікру. Вона зараз по сорок гривень, чотириста п'ятдесят грамів. Це дуже хороша ціна. Ну, на сьогоднішній день, да, сорок гривень це хороша ціна на цю ікру. В акції чіпси люкс зі смаком сиру тридцять п'ять гривень, сто тридцять три грами. Також в акції томати від Ніжин дев'ятсот двадцять грамів, сімдесят гривень. Ось такі кухонні губки в упаковці сім штук. Добра господарочка можна придбати за двадцять гривень. І ось такі серветки п'ятнадцять гривень, три штуки. Добра господарочка. Так, сьогодні у нас в акції сир по двадцять дев'ять бачу, по тридцять премія. Так, голландський тридцять дві гривні, двадцять дев'ять гауда. Ну, бачите, приблизно плюс-мінус двадцять вісім тридцять гривень за а, сир. Багато в акції зараз сирів в Сільпо по тридцять гривень Маасдам, знижка тридцять п'ять відсотків. Так, і це Новгород Сіверський. А ось на цей а, брі знижка майже сорок відсотків. Так, хочу вам показати фелата. А, двісті тридцять грамів, знижка тридцять відсотків. В акції від ферма сулугуні м'який сир, знижка тридцять три відсотки по сорок шість сімдесят. І також моцарела зі знижкою.
Зверніть увагу, сосиски з індичкою від торгової марки «М'ясна гильдія». Вони йдуть вищого сорту з м'яса птиці по сорок гривень, упаковка триста грамів. Від Алан сардельки варені вищого гатунку йдуть вже з сиром двадцять сім сорок. Плавлені сирочки від Славія, голландський, по чотирнадцять гривень. Ну і, звісно ж, звертайте увагу на ось ці наклейки. Зі знижкою можна знайти двадцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят відсотків знижки. Це додаткова економія. Це а, означає, що товар, а, м, термін продукції не закінчився, а підходить до кінця. Тому що це, м, ну, ці наклейки, я, наприклад, купую цей товар, я економлю на цьому і дуже задоволений, що можна таку зробити, що так можна придбати трішки дешевше той чи інший продукт в магазині Сільпо. Дивіться, скільки надрукованих, бачите, ці чекають свій час. Знижки сорок та п'ятдесят відсотків, мабуть, на м'ясну а, сировину. А ось ця грудинка від Глобіну зі знижкою сорок п'ять відсотків бачу. Дивіться, по двадцять дві гривні. Вищий гатунок. Це дуже хороша ціна. Так, пройдемося по ковбаскам, покажу самі найкращі знижки. Дивіться, ковбаска самобранка, а, салямі святкова від торгової марки Самобранка. Вищого сорту п'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Так, від премія салямі посольська вищого сорту двадцять дев'ять дев'яносто. Ковбаса сиров'ялина, щось я ніколи не бачив такої. Мабуть, нещодавно завезли в цей сільпо, або я не звертав уваги. Вищий сорт. Так, тут від Глобіну, що це в нас таке? Салямі фуршетна. А за паличку чотириста, скільки тут? чотириста шістдесят грамів. Оця паличка сто дев'ятнадцять гривень зараз. Бачу, розкупили, дві залишилось. Так, не знаю, хто купував краківську від торгової марки Алан вищого гатунку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, не тільки для мене, а й для усіх, хто буде читати коментарі. Напівкопчена. Ну, таке на стіл, на святковий, якраз буде добре, мабуть, на свято. Тут у нас ранчо на дровах з яловичиною, перший сорт дев'яносто гривень, паличка чотириста грамів. Від Глобіно салямі преміум за сто грамів двадцять три сорок. Дуже хороша знижка на сосиски від Фаро вищого сорту дитячі, вага двадцять шість дев'яносто за сто грамів.
М'ясна гільдія. Вже готові до вживання з телятиною дев'ятнадцять дев'яносто. Хай лунають тости, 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 хай їдять всі торти, торти, торти. Ну, будь ласка, коли я хотів купити його, то тебе не було. А зараз привезли. Хочу спробувати оцей чизкейк. А, карамельний. Скільки цей тортик заважить? шістсот гривень. Реально шістсот гривень. Тут більше, ніж кілограм. Да, кіло двісті двадцять. І це рахуйте, що зі знижкою майже сорок відсотків. Але хочу сказати, що дуже смачні торти від власної кондитерської Сільпо. Бачу, сьогодні дуже багато знижок на м'ясну продукцію. Печінка по три сімдесят, куряча по вісім, куряче стегно по вісім шістдесят, четвертинка куряча п'ять вісімдесят, шість п'ятдесят куряче стегно. Так, там у нас не знаю що, по десять сімдесят. <laughs> Так, не видно. А ковбаса домашня охолоджена по тринадцять дев'яносто. А стейки по двадцять три сорок. Шашлик по двадцять гривень. Шашлик курячий по вісімнадцять гривень. Ребро по шістнадцять гривень. Шашлик у маринаді двадцять одна гривня. Ну, що я скажу, знижки є. Свиняча корейка по сімнадцять дев'яносто. Є знижки, можна щось купити. Так, ходіть подивимось на рибу. А, свіжа рибка. Подивимось ціни на рибу. Короп по десять дев'яносто. Ну, ціни за сто грамів. Лящ по десять дев'яносто. Набір для юшки, да, по п'ятнадцять дев'яносто. Дорадо сорок дев'яносто.
Що менше не ріжете? Мені дитині, курка.
Кефаль по сімнадцять дев'яносто. Форель двадцять дев'ять дев'яносто. Тунець стейк вісімдесят чотири дев'яносто.
Ну добре, давайте той попередній хай буде. Мама не їсть то два дня.
Сібас по тридцять дев'ять дев'яносто.
Добре, хай буде.
Товстолобик двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Бачу, сьогодні також знижка на рибу, хек мерлуза дев'ятнадцять сорок, скумбрія рулетики зі знижкою, скумбрія гарячого копчення двадцять п'ять сорок. Так, а де мої... А, о, шістнадцять дев'яносто, як завжди, зі знижкою. Лосось, хребти дуже смачні, мені подобається.
Далі в нас цінотижики, шоколад Max Fun від Корона сто п'ятдесят грамів шістдесят три шістдесят. Тут різні смаки. Мілка по сорок гривень, будь-яка плитка, також різні смаки. Ось такий Міленіум можна придбати за тридцять сім гривень, плитка сто грамів. Контік, хто полюбляє, п'ятнадцять гривень. Велика ріва, це велика упаковка, тому що є ще маленька, вісімнадцять гривень. Для пухнастиків пауч пакет Мяу одинадцять п'ятдесят. Фріски, сухий корм двісті сімдесят грамів. І гурме по дев'ятнадцять гривень будь-який. Від Верес кукурудза та горошок. Бачите ціну, да? Горошок сорок дві гривні і кукурудза сорок гривень. Зі знижкою кукурудза цукрова від повна чаша. Майонез подушка триста п'ятдесят грамів від торгової марки Оліс. Майонез королівський смак п'ятсот грамів сорок сім гривень. Хто полюбляє ось таку гірчицю французька в зернах, зараз можна взяти зі знижкою. Макарони із, це, напевно, тверді сорти пшениці п'ятсот грамів. Макарони мушля від Ля Паста чотириста грамів із твердих сортів пшениці. І Ля Паста вермішель чотириста грамів, також зі знижкою. Сімки, хто любить сімки, вироблено в Україні, сто двадцять грамів, тридцять гривень майже. Це в нас іде солоне. І звичайні, також сто двадцять грамів. Якісь снеки п'ять грамів. Що ж це за снеки такі? За п'ять грамів двадцять чотири гривні, це зі знижкою. <laughs> Ой, а хто пам'ятає цей шоколад «Пікнік»? Я пам'ятаю, який він смачний. Пам'ятаєте рекламу, де верблюди танцюють і співають «Пікнік, тідік-тідік». Смачний пікнік. Може, коли ми були діти, для нас все було смачне. А зараз так дивишся на цю шоколадку. Ну і шоколадка. О, на Хайпер дуже хороша. Чи Хейпер ціна. В акції коробка шоколаду від Мілка по вісімдесят п'ять сорок.
Так, завжди прямуємо після цього на рибний відділ, точніше на ось ці усілякі консерви, баночки. Бачу, що є зі знижкою тридцять п'ять відсотків ікра оселедця в сирному соусі, знижка тридцять п'ять відсотків. Так, дивіться, двісті п'ятдесят грамів паста «Водний світ», сімдесят три гривні. Хочу сказати, що оці найсмачніші крабові палочки, їх навіть так їсти одне задоволення. Також купляв давніше ще зі знижкою в Сільпо, п'ятсот грамів охолоджені сто п'ятдесят гривень, зараз сто п'ятдесят дев'ять. А ось такі крабові палочки теж охолоджені, чотириста грамів, можна придбати за вісімдесят гривень. Не знаю, як вони за смаком, але ціна і вага добрі. Так, ну на цьому відділі я завжди показую саму максимальну знижку, яка є на молочні продукти, йогурти. Растішка зараз хороша для дітей. По десять гривень. Пам'ятаєте ще, як вона тільки починалася ця растішка у нас в Україні, магнітики ще були такі дитячі. Я хочу сказати, що я навіть сам купував і ті магнітики а, збирав на холодильник. І навіть не пам'ятаю, скільки мені років було. Але ще до школи ходив. Так, а, йогурт молокі я також бачу зі знижкою по тридцять п'ять гривень. Що тут ще добре зі знижкою. А ось цей, пам'ятаєте, Актімель, а оцей схожий до Актімеля по десять гривень зараз. Непогана ціна. Актімель. От як якість? Мені здається, Актімель краща, чи така ж сама якість в цих чотириста грамів. Напій кисломолочний з наповнювачем. Угу. Тому що ніби говорять, що Актімель треба зранку пити і містить пробіотики. Тут містить пробіотики, там нічого не написано. Просто напій молочний, але ціна хороша, десять гривень. От якщо би Актімель був по десять. Так, бачу сметана від Яготинська, п'ятнадцять відсотків жиру, триста грамів, тридцять дві гривні. Так, а тут скільки? Також триста грамів від Президент, але жирність двадцять відсотків. Ну, ось також непогана знижка на кефір, а, це один відсоток. тридцять чотири гривні, а два з половиною відсотки жирності тридцять п'ять гривень. Ну, показав самі найкращі знижки, тому що решта йдуть такі не дуже великі знижки. Показав ті, що, бачите, йдуть від двадцяти відсотків. Так, ну, продукція а, Безлактозна завжди в асортименті в магазині Сільпо. Чуть не забув подивитися, чи є якісь ма-, а, що переставили в акції масло. Тут стояв холодильник з маслом, поставили тісто. До речі, знижки хороші на тісто Рудь тридцять вісім гривень, п'ятсот грамів. Знайшов я масло, переставили холодильник з маслом. Дивіться, сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотки жирності ось цієї фірми. Зараз по сімдесят гривень. Також в акції молокія вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, сімдесят гривень. А ще якісь я бачу, а, це сімдесят два відсотки. сімдесят два відсотки жирності. Так, коротше, зараз оці три масла а, з хорошою знижкою у магазині Сільпо. Так, далі в нас кава. Також хочу показати з найкращою знижкою. Ось бачу, майже п'ятдесят відсотків знижки. Carte Noir Intense двісті п'ятдесят грамів. І Carte Noir Original також двісті п'ятдесят грамів. Мені здається, це наш виробник. Да, це наш виробник. Файна кремова Стефано. Без кави немає забави. Для панянок шляхетних. Нескафе сто сімдесят грамів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Як вона пахне, оця кава Льор. Тут же ж є дірочки, що можна нюхати. Тут а, п'ятсот грамів вона в зернах іде. А на цю каву теж дуже хороша знижка Льор. Тут двісті п'ятдесят грамів вже а, вона змелена. Можна використовувати для турки, френч-прес для кавової машини. Так що зверніть увагу на ось цю каву. Трипільське сонце, сто пакетів, чорний. Хто полюбляє пакетований піквік, а давайте подивимось, а, заварка, яка дешевша. До речі, вони були а, минулого тижня також зі знижкою п'ятдесят відсотків, двадцять пакетів англійський. Чесно кажучи, я з заваркою нічого не бачу. Тут все пакетоване. Ну, щоб показати вам в акції, все пакети, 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 пакети. А заварка, щоб заварка була зі знижкою, я дійсно з хорошою знижкою, знижкою не бачу. Економних вам покупок, міцного здоров'я. Хочу вам побажати всього найкращого. Я вже йду знімати наступне відео. І до зустрічі.